У тимчасово окупованих Олешках через підрив греблі ГЕС гуманітарна катастрофа. Люди потребують питної води, їжі та медичної допомоги, повідомила голова міської військової адміністрації Тетяна Ганасенко. Унаслідок затоплення є загиблі. Втім, точну цифру наразі встановити неможливо. Кілька десятків мешканців зверталися до лікарні з переохолодженням.
Окупанти не евакуюють населення. Хтось рятується від води на дахах будинків, декому вдалося дістатися середмістя, куди вода не підступила. Утім, залишатися там небезпечно. По обіді росіяни обстріляли школу, де збиралися люди, чиї домівки затопило. А ще одна загроза живим від мертвих. У місцевому морзі немає електрики, а отже холодильники не працюють, кладовище стоїть у воді.